Хлопці, а можна вас поцікавитись? Всіх трьох. Для вас щось це говорить, цей знак, чи не говорить?
А ми не стоїмо біля знаку, правильно?
А де ви стоїте?
Ми стоїмо
2 метри звідси тут можна курити, так?
на території ми стоїмо.
Але тут можна курити на даному часі?
Куріть, ми вам не мішаємо, я вам хтось вам зробив зауваження.
Тут дозволено, так? Ні, ну просто мене цікавить, але чомусь тут табличка ця написана, ні?
Станьте, станьте, куріть. Вона стоїть.
Ага, то тут курити можна. Табличка не для того.
Куріть, ну я роблю зауваження, якщо так.
Ви робите. А ви закон для цієї таблички.
Ну я роблю зауваження, правильно?
А ви визначаєте, кому можна тут курити, кому не можна, і по настрою, коли вам потрібно.
Я не визначаю, я стараюся по-людськи.
Ні, бо смішно, хлопці, просто.
От якщо дощ паде, люди стоять курять, що я маю людей гнати?
А чого ні?
Поправ. А чого я маю гнати людей?
А для чого це тоді написано?
Куди? Куди?
Ну тоді здеріться тоді.
Ну то зідрем тоді. Куди я маю людей гнати, на дощ чи там на ще щось?
Давайте, здирайте.
Що дощ падає, вода і люди, що дивіться, плюс тут нема, дивіться, брами, загороди, це є територія, люди заходять і ховаються від душу, розумієте?
Бо табличка. Бо табличка. Я стараюся по-людськи, я вам пояснюю. А то, що ви би стали тут курити, я би це, я вам би нічого не сказав.
І все, і каже, я.
Все файно, ходімо.
Все, хлопці, удачки.